Як Володимир Зеленський брехливо маніпулює щодо корупції воєнкома Борисова. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про чергову брехливу маніпуляцію від президента Володимира Зеленського. Причому ця маніпуляція, вона настільки певною мірою примітивна, але вона подає абсолютні недопрацювання і певні навіть злочини як перемогу, як чергову перемогу, і розрахована вона на якогось електорального лоха, як любив говорити Володимир Олександрович. Але давайте по порядку. В вчорашньому вечірньому зверненні Володимир Зеленський сказав: «Сьогодні правоохоронці доповіли мені про ситуацію з колишнім одеським військкомом. Йому повідомлено про підозру за фактами незаконного збагачення та порушення порядку несення військової служби. Логічно, що самим лише звільненням ця історія не мала завершитись. Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора продовжують необхідні слідчі та процесуальні дії. Усі деталі, які можна оприлюднити, правоохоронці обов'язково представлять суспільству». Зеленський також нагадав, що і в Україні триває перевірка військкоматів, і кожне таке кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якогось там збагатитися принижує наших воїнів, наших героїв. Відповідальність за порушення неминуча, підкреслив Володимир Зеленський. Отака цікава ситуація. Де Бе Ер, крім того, також повідомляє, що Борисову повідомили про підозру у вчиненні кримінального злочину. Водночас зазначається, що місце знаходження підозрюваного уточнюється. Тобто воєнкома Борисова на місці немає. Історія дуже цікава з цим воєнкомом Борисовим. Чому? Тому що а, такого великого інформаційного розголосу вона набула двадцять четвертого червня в зв'язку з розслідуванням Михайла Ткача, відповідною публікацією на «Українській правді». Він, Ткач, журналіст «Української правди», з'їздив в Іспанію, прозвітував, що там от знайшли віллу, і ця вілла три з лишнім мільйони євро коштує. Ну і от після цього скандал. Після цього Володимир Зеленський а, збирає ставку, і на ставці всюди пишуть: Зеленський доручив Залужному розібратися з воєнкомом. І після того з'являється інформація, що за результатами спецперевірки воєнкома, одеського воєнкома Борисова, підстав для його відсторонення від служби немає. В той же ж день. Саме така хронологія, це двадцять четверте — двадцять п'яте червня. Я спеціально наголошую на цих датах. Проте, виявляється, все набагато-набагато цікавіше, тому що перші повідомлення про наявність такої вілли в одеського воєнкома з'являються двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року від колишнього депутата Верховної Ради Мосейчука.
двадцять сьомого квітня. І тоді також набувається певний резонанс, проте не такий, як після «Української правди», ну тому що видання, яке дуже активно читає, яке займає достатньо великий, на превеликий жаль, перепрошую за тавтологію, сегмент в українському інформаційному просторі, ну і відповідно це піднімають. Але чому не почалася робота по притягненню воєнкома Борисова після повідомлення Мосейчука? Він про цю саму віллу написав і суму вказав приблизно ту саму. Добре, дійшли до двадцять четвертого, двадцять четвертого спеціально туди виїжджає Ткач, робить оце все розслідування і після того подають як, ага, інформація з'явилась, Володимир Зеленський як справжній лідер зразу відреагував. А те, що інформація з'явилась на два місяці пізніше, це вже деталі. Але от сьогодні двадцять третє липня, а вчорашнє вечірнє звернення Володимир Зеленський робив двадцять другого липня. І ось двадцять другого липня, через двадцять дев'ять днів після двадцять четвертого червня, Володимир Зеленський сказав те, що я, власне, зачитую на початку ефіру. Тобто Володимир Зеленський ситуацію із воєнкомом Борисовим подає як свою перемогу. Я працюю, перевірки відбуваються, про підозру там повідомлено і так далі, відповідальність неминуча. Але з моменту розслідування Михайла Ткача до двадцять другого пройшло двадцять дев'ять днів. Місце знаходження підозрюваного уточнюється. Підозра відправлена, що це означає? Це означає в установленому порядку. Там через пошту чи ще щось, не особисто вручили. Звинувачують його в незаконному збагаченні принаймні на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. сто вісімдесят вісім мільйонів гривень – це те, що НАЗК змогло порахувати. А скільки всього не змогло порахувати? Там дрібного десь, знаєте, розсовано, то там, то там, то там, то ще десь. І ось йому двадцять дев'ять днів дали час підготуватися. Спочатку він ще й нібито зарішав питання, раз комісія сказала, що висновки для відсторонення немає. Але, тобто, йому фактично дали втекти. Це перше. Друге, я хочу повернутися до епізоду з двадцять четвертого на двадцять п'яте червня. Тоді з'являється гучне повідомлення, що Володимир Зеленський доручив Залужному розібратися з, з одеським воєнкомом. Повідомлення дуже гучне, розійшлося всюди, та ж сама «Українська правда», на титульну сторінку це помістило, це ж дуже важливе повідомлення. Тільки відповідно до законодавства України, до постанови Кабінету міністрів України, в ієрархічній структурі Зе Се У так звані Те Це Ка є підпорядковані командуванню Штабу сухопутних сил.
Штаб сухопутних сил, командувачем є Олександр Сирський, якого дуже активно зараз піарить і вже тривалий час піарить Офіс президента України, який повністю співпрацює з «Українською правдою», для можливої гіпотетичної заміни командувача Валерія Залужного. Але при тому, що Сирський також присутній на тому засіданні Ставки, Зеленський дає доручення Залужному, а не Сирському. І ЗМІ тиражуються. Чому? А для того, щоб була асоціація. Ось корупція воєнкомів, і ось вам Залужний. Чому? А тому, що в перемоги повинен бути один батько. Не може бути декілька батьків. І насправді, коли двадцять четвертого лютого відбулось повномасштабне вторгнення, і коли Москво, московська армія пробувала зробити бліцкриг, то Україна встояла саме завдяки Зеленському, завдяки Єрмаку, завдяки Арахамії, завдяки Золотояйцевому Резнікову, не завдяки Валерію Залужному, не завдяки добровольцям, не завдяки волонтерам, не завдяки тому, як народ в єдиному пориві піднявся і чинив супротив, всі від маленьких до великих, ті, хто не втікали, а саме завдяки Зеленському і компанії. Вони ж інформаційно так це завертають. Ви почитайте інтерв'ю, як там змальовують, що Арахамія героїчний, там ще щось, там та ж сама «Українська правда», як там Арахамія ще з кимось, з Подоляком пили вино Тимошенка. Тоді, от під час самих буремних подій в перші дні повномасштабного вторгнення. Там багато таких абсурдних інформаційних висерів, перепрошую за слово є. А, але е, фактично ну, така картинка, що от героїчна зелена влада все зробила і ми тому вистояли. Хоча насправді вони все зробили, щоб ми впали. І розмінований Чонгар, і взагалі відсутня будь-яка підготовка з білоруського напрямку, і відкритий Гостомельський аеропорт, який лишилось охороняти сто п'ятдесят строковиків. І Арахамія ще чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого тоді стверджував, що після того, як повномасштабне вторгнення не відбудеться, треба розібратися, завдяки чому там е- провідні світові ЗМІ нагнітали цю ситуацію, адже це було не в інтересах України. Я колись окреме відео зніму про патріотизм е- зелених оцих, я навіть не знаю, як їх назвати, їхній патріотизм в цитатах. От цитата і дата, коли ця цитата була зроблена. Там багато є. Арахамія, Верещук, є в нас голова ГУР героїчний, Буданов, <laughs> який, ну я не знаю, чи він хоча б одне, один правдивий прогноз зробив за цей весь час. Але з екранів він фактично не зникає.
Тому, власне, відбувається така інформаційна пропаганда, а, причому відсутність покарання воєнкомів, але початок процесу якогось розслідування подають як перемогу. І, зокрема, в ситуації Борисова. Причому в ситуації Борисова ще й попробували е, принизити і повісити якесь таке собі клеймо на Залужного. В цьому, насправді, в сукупності тих всіх речей, які я перерахував, і полягає якраз оця брехлива, цинічна маніпуляція від Володимира Зеленського. А тепер, якщо повернемось до роботи наших героїчних правоохоронних органів, двадцять сьомого квітня з'являється інформація про те, що воєнкома Борисова є нерухомість там ціною три з лишнім мільйона євро в Іспанії. двадцять сьомого квітня. двадцять другого липня Володимир Зеленський звітує, Де Бе Ер вказує, що місце знаходження підозрюваного уточнюється. Вони не знали, що він захоче втекти? Вони не знали, що ця справа резонансна? Чи тут вони зараз зроблять героїчні фінти вухами і потім його героїчно зловлять? Спочатку героїчно відпустили, а потім героїчно зловили. У нас вже була така історія, пам'ятаєте, на початках повномасштабного вторгнення абсолютно випадково втік Медведчук. От абсолютно випадково. Ніхто з влади, з правоохоронних органів не міг подумати, що Медведчук втече там під домашнім арештом, він був з браслетом, ходив, чи що там, який там в нього запобіжний захід був. Ну не могли вони подумати, що якщо Росія нападе повномасштабно, то Медведчук захоче і спробує втекти. Це ж неможливо було передбачити, правда? Але знову ж таки, як потім героїчно його ловили, як в ефірах смакували деталі, як виліз Олексій Гончарук, колишній прем'єр-міністр, розказує, як він сам фактично разом з Ес Бе У, тодішнім Бакановим, як вони героїчно його ловили. Ну, Баканов – це, до речі, окрема історія, недавно адвокатом став. Боже, який це сюрреалізм, яка це все брехня. Але, ви знаєте, десь ця брехня, вона ж відбувається за нашої з вами мовчазної згоди. Це ключова проблема. Одна сторона монети, що вони крадуть і дурять нас. Інша сторона, що ми дозволяємо нас дурити і обкрадати. Це дві сторони однієї медалі чи монети. От такі невеселі, зате правдиві новини. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Дякую всім за інформаційну підтримку. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.